Вітаю, друзі! Дякую, що дивитесь мої відео, пишете коментарі та ставите лайки. Також я вам буду вдячна за підписку на мій канал, адже це мене дуже мотивує для зняття нових відео. Сьогодні буду з вами ділитися швидкою закускою на свята. Вона буде складатися із плавлених сирків, яєць, майонезу і ще деяких інгредієнтів. Для початку я натираю на мілку фракцію тертки сирки в глибоку посуду. Сирки можете підморозити в морозилці, або якщо нема такої можливості, то тертушку можна намазати олією, і воно теж буде гарно натиратися. Я думаю, що багато хто знає цю закуску, але в іншому варіанті подачі. А я хочу сьогодні вам показати свій варіант, який я іноді використовую на свята. Також це може бути як намазка для гріночок, тому що до яєць, сиру та майонезу додаємо ще чесничок, трішки солі. І це може бути чудовою намазкою для гріночок або ж просто шматочку хліба. Чорного чи білого, це вже за вашими вподобаннями. Сьогодні я вам покажу, який ще може бути святковий варіант подачі цієї закуски. Чітких пропорцій я вам не вказую, тому що все роблю на око. Я взяла три яйця, три сирки і мені цього достатньо. Ви ж дивіться за потребами на кількість своєї родини. Все натерла і ось так ретельно змішую до однорідності. Далі краще працювати в перчатках. Змащую руки олією, тому що я хочу сформувати такі кружочки, шарики, і мені краще буде працювати, коли змащені перчатки олією. Руки тоді не так нагріваються, в перчатках краще, але якщо перчаток нема, то звісно, що можна і без них. Формую ось такі шарики і буду їх обробляти ще, обволакувати різними спеціями. Зараз я вам все покажу.
Ось у мене є е, сушені помідори із базиликом та прованськими травами і трішечки часнику сушеного. Також насіння соняшникове та гарбузове із насінням льону. І третє — це кунжут білий та чорний. Я ось так обваляла його, щоб було красиво. Можна формувати ці шарики як самостійно, також можна викладати на гріночки, на хлібчик. Я зробила такий-такий варіант для того, щоб ви бачили, які є варіанти і як вам зручно, як вам буде смакувати. Ось так виглядають вони досить красиво, пікантно, смачно. І на хлібчику, як уже готова така закуска, і самостійно. Тобто вибирайте той варіант, який вам до вподоби. І повірте, це виходить дуже смачно, готується дуже швидко та легко. Закуска є такою пікантною, яка підійде до всього, на будь-які свята, та і навіть самостійно для себе без приводу свята. Досить гарно є, достойно для святкового столу. Тому, будь ласка, готуйте, радуйте своїх рідних та близьких. Хай у вас все вдається, мирного неба вам, спокою і гарних звісток. До нових зустрічей, всім па-па!